Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. У нас тиха година. Свиноматка храпить, як мужик. Ми спим на мамкиних цицьках. Ось ми такі цікаві. Хто під лампочкою від тридцять першого. О, це ще не написали, бачите? Я думаю, що це тридцять перше на третє, але це сьогоднішні поросята, сьогодні двадцять дев'яте число, нуль четверте. Ще дівчата не змили маркери. Не записали кількість поросят. Бачите, римочки прийшли у нас раніше, бо звичайно ми їх постійно не даємо їм перегулювати. Вибираємо, і потім у нас виходить така ситуація. Бачите, тур вигнали. Основний тур буде трошки пізніше, через три дні. Бокс у нас пустий, повністю продезінфікований. Зараз вже ми відлучення зробили поросят двадцять чотири дні, все супер, все класно. Зараз зніму відео, покажу. Ми маленькі, але ж це ще не значить, що ми не будемо рости, себе гарно відчувати. Наступне відео буде. Ну, чого? Скажи, будь ласка, чого тебе валує? Скажи, чого тебе валує? Не нравиться, вже воно кричить у нас. Да. Ну диви. Опять ти залізла і ти валуєш, а? А ти що кричиш? Тебе що там беруть? От просто хочемо, ми кричимо. Отак от. До мамки прийшло, кричало. Тобто наступне відео буде у нас, я покажу, які це поросятка, як вони себе відчувають. Декілька днів назад їх відлучили. Це було позавчора. Сьогодні у нас двадцять дев'яте, відповідно, відповідно двадцять сьоме. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.